На телеканалі «Лтава» час кременчуцьких новин. Вітаю! Які злободенні питання піднімали сьогодні на сесії міської ради? Стабілізація фінансування у місті дозволяє продовжувати ремонтні роботи та про надходження короткострокової позички до міста Кременчука почуєте вже за мить. Скільки людей, стільки й думок, навіть і в питанні увічнення пам'яті Олега Бабаєва. Пропозицію про перейменування скверу Жовтневий на сквер Олега Бабаєва було озвучено в день вбивства 26 липня під час вшанування пам'яті загиблого у Жовтневому зібрався тисячний натовп кременчужан. Сьогодні це питання було першим при розгляді порядку денного 50-ї сесії міської ради. Що і як відбувалось на пленарному засіданні, розповість далі Ірина Скрипачова.
Ще 7 серпня відповідну постанову про увічнення пам'яті Олега Бабаєва було прийнято на комісії з питань найменування об'єктів міського підпорядкування. Передувало цьому звернення народного депутата України Юрія Шаповалова, звернення ветеранів Кременчука, лист директора комунального закладу фізкультури і спорту міський футбольний клуб «Кремінь» Андрія Недяка. Сьогодні проти цього постали активісти Кременчуцького майдану. Їх позицію в цьому питанні з депутатської трибуни озвучували члени виконкому Леонід Харченко та Ганна Павленко.
Ще при життю Олега Майдановича Бабаєва, коли піднімалось питання щодо перейменування цього скверу, він також виступав за те, щоб перейменувати цей сквер у сквер Героїв України. Ми в своїй заяві виклали цю позицію.
Переконливу оцінку діяльності Олега Бабаєва як мера дали люди. І всі це бачили, переконані громадські активісти і депутати.
Я вчера выставил на голосование этот вопрос, и 85% людей высказывают свое всестороннее «да». Мы хотим, чтобы сквер был переименован.
Бажання таке кременчужан. Це не якась політичні кон'юнктури прихоть. Це місто хоче за той позитив, за ту енергію, який вклав Бабаєв, а він особливо вклав сквер Жовтневий.
Із 39 присутніх на сесії депутатів пропозицію, озвучену майданівцями, підтримало троє. Двоє позафракційні, один представник фракції «Рідне місто». Тож сквер Жовтневий буде сквером імені Олега Бабаєва, як і міський стадіон «Кремінь-Арена». Були суперечки в обговоренні питання щодо присвоєння назви скверу по набережній лейтенанта Дніпрова в районі будинку номер 76А. Запропоновано сквер 70-річчя визволення Кременчука від німецько-фашистських загарбників. Фракція «Рідне місто» пропонувала замінити на сквер Перемоги. Більшість депутатів цю пропозицію не підтримали, затвердивши перший варіант. Звернулися письмово депутати на адресу голови Ради кадрових питань Державної фіскальної служби України з проханням вирішити питання про призначення на посаду керівника Кременчуцької об'єднаної державної податкової інспекції.
Серед додаткових питання про виділення 99 тисяч гривень для закупівлі амуніції в зону АТО. Вже під завісу пленарного засідання перший заступник міського голови Віктор Калашник повідомив про те, що вже сьогодні всі бюджетники отримують аванс, а із завтрашнього дня почнуть виплачувати зарплати. Наступну сесію призначено на 30 вересня, наступного дня після відзначення Дня міста.
Отже, одним із рішень депутатів на зібранні 50-ї сесії міської ради було таким – перейменувати міський сквер Жовтневий на сквер імені загиблого міського голови Олега Бабаєва. Чи згідні з таким рішенням увіковічнення пам'яті Олега Бабаєва кременчужани, ми вирішили запитати у них самих.
Человек старался, чтобы гармонично у нас здесь в Кременчуге жизнь проходила. И внешний вид – это визитная карточка города всегда. И поэтому мне приятно, что этот сквер будет именно назван в честь Олега Мейдановича.
Да я за, я вполне за, он же его построил, ну, в конце концов.
Он много сделал для города нашего. Это большая честь, конечно.
Да, мы за.
Это он сюда вложил свои труды. Он каждый день сюда приезжал к нам, мы работали. С утра пешком тут вставал и шел пешком без охраны, без никого. Шел до самого конца.
Стоїть перейменувати, увіковічити таку фамілію, таку людину.
Взагалі-то це його дітище, він це зробив.
З усього міста найбільш таке місце, як світлячок, да, куди всі злітаються. Це дуже приємно.
Дякую і ради цього, щоб так свою подяку йому виразити, називати цей сквер на його честь.
Олег Мейданович был для нашего города значимым человеком, я думаю, он много сделал, поэтому это достойный выбор.
За ці 2 роки, що він був при владі, то він, мабуть, зробив набагато більше, ніж всі попередні мери.
Парк – це чудово, хай буде його іменем названий. І хай іще назвуть, що можна його іменем.
Пожалуйста. Это благодаря ему. И наш город, и все наше процветание последние года 4, это благодаря ему. Поэтому я очень рад буду, если переименуется именно Олега Бабаева сквер.
У Кременчуці тривають ремонти трьох важливих інфраструктурних об'єктів. Йдеться про реконструкцію меморіалу «Вічно живим», ремонт фасаду 16-ї школи і педіатричного відділення міської дитячої лікарні. Через нестабільне проходження платежів у держказначействі роботи ці розпочались із запізненням. Та нині ситуація із фінансуванням стабілізується. Маємо усі передумови для своєчасного завершення запланованих ремонтів, констатують у мерії. Олександр Демиденко розкаже більше.
Черговий об'їзд територій Кременчука Віктор Калашник розпочав саме з цих гарячих об'єктів. У першу чергу завітав до 16-ї школи. Тут триває ремонт фасаду і ганку. До 1 вересня можуть не встигнути, звітують підрядники, хоч і працюють практично без вихідних. Причина – зависання коштів на казначейських рахунках.
К сожалению, в этом бюджетном году у нас очень поздно появились деньги, потому что они у нас были запланированы В бюджете на весь год был сделан бюджетное расписание, начиная там с первого квартала, но деньги государственная казначейская служба не пропускала. Поэтому начали они проходить вот буквально 3-4 недели назад, начало. Поэтому те планы, которые были запланированы Олегом Мейдановичем, сейчас вот объехали, посмотрели, в каком оно виде, потому что только начали.
Меморіал «Вічно живим» – знакове місце для кременчужан. Тут запланована масштабна реконструкція пам'ятного комплексу. Причини затягування робіт ті ж самі – нерегулярні платежі Держказначейства.
Такой знаковый объект, где мы собираемся всем городом к нашему празднику, к Дню независимости, к Дню города. Поэтому это тоже объект является прерогативой, и там сейчас будут сосредоточены все силы.
Проінспектував Віктор Калашник і хід виконання робіт в педіатричному відділенні міської дитячої лікарні. Підсумовуючи побачене, відзначив, якою б складною не була ситуація з фінансуванням, роботи будуть продовжуватись.
Прерогативой является педиатрическое отделение в детской больнице, где мы сейчас находимся, потому что здесь есть очень большое неудобство для коллектива и, самое главное, для маленьких пациентов, которые сейчас рассредоточены по всей детской больнице. Мы обязаны в этом году эти объекты закончить. Что не успеем в этом году, все то, что было намечено, все, что планировали наши строители, будем продолжать шаг за шагом в следующем бюджетном году и так далее.
Кременчужани завжди своїм допомагають. Черговий гуманітарний вантаж бійцям української армії вчора відправили із Кременчука. Бронежилети, продукти харчування, речі першої необхідності доставили військовослужбовцям санітарної автомобільної роти. Наші земляки незабаром вирушать на передову, тому допомога від народного депутата України Юрія Шаповалова, виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника та всіх небайдужих кременчужан була дуже доречною.
Гуманітарна допомога кременчужанам, бійцям української армії, які перебувають у зоні бойових дій, доставляється у різні підрозділи Збройних сил регулярно. Цього разу бронежилети та продукти харчування передали військовим санітарної автомобільної роти.
Очень большое спасибо хочется сказать, и большой вклад, и основное, то, что сделали, это наш народный депутат Юрий Шаповалов, первый заместитель городского головы Виктор Васильевич Калашник. Вот. С их доброй воли оказана эта помощь.
До речі, наші земляки, які перебувають на службі, розповідають, що їм по-доброму заздрять, адже саме вони отримують найбільше посилок та відчувають найбільшу підтримку з боку своєї громади. А міцну дружбу кременчужан, організованість та згуртованість ставлять у приклад всім іншим.
Пусть вам там служится хорошо, удачно. И возвращайтесь все живы и здоровы. Мы с вами, насколько можем. Спасибо вам за то, что вы есть.
Огромное вам спасибо
Спасибо.
И вам спасибо большое,
кременчужанам. Вам огромное
Спасибо.
большое кременчужанам спасибо.
спасибо. Спасибо большое.
Спасибо, ребята. Спасибо.
Не подведем. Будем нести службу достойно. Будем защищать наше Отечество, Родину, Украину нашу. Во благо наших семей, нашего государства.
Победа будет исключительно только за нами, за нашей процветающей Украиной.
С вашей поддержкой нам намного легче воевать.
Вже завтра у місто надійде короткострокова грошова позика. Неодноразові звернення мерії міста і народного депутата Юрія Шаповалова у Мінфін дали позитивні результати. Кременчуку не лише надали фінансову допомогу, а ще й продовжили строк її повернення з 60 до 90 днів. Фінансова ситуація у місті стабілізується, зазначив на сесії Віктор Калашник.
Фінансова ситуація в місті Кременчуці стабілізується. Ми в постійному діалозі з Міністерством фінансів в Києві, і на сьогоднішній день всі бюджетники аванс отримують до кінця дня, і з завтрашнього дня ми розпочинаємо виплату заробітної плати. Завтра ми отримуємо короткотермінову позику. Будемо працювати далі з Міністерством фінансів і є надія, що ми перейдемо на середньострокову позику. Взагалі, за останні 10 днів по незахищеним статтям ми отримали можливість перерахувати гроші через казначейство в розмірі 16,5 мільйонів, і нам вдалося закрити ті нагальні потреби і рахунки наших комунальних підприємств, перш за все, кредиторку по будівельній галузі, і чуть-чуть легше зараз дихати.
Короткострокова позика – це добре, втім не припиняється робота щодо отримання містом середньострокової позики. Тож нині усі зусилля спрямовані на одержання саме такої позики. І вже є попередні домовленості, повідомив нам телефоном Юрій Шаповалов.
Сегодня предложена нам краткостроковая позычка, увеличен лимит этой позычки, и именно мы договорились 26 числа, когда будет понятно точно, какая сумма, сегодня она понятна, это 21 миллион, для того, чтобы закрыть все наши зарплаты, энергоносии и лекарства. Вот для этого нам нужно 21 миллион, нам его сегодня дают, я встречался и в Министерстве финансов, потом ездил в казначейство, то есть на сегодня вопрос решен. Зарплаты бюджетники наши получат. 2 сентября мы продолжим разговор по среднестроковой позычке для Кременчуга. Возможно, придется ее решать даже на законодательном уровне. Во всяком случае, механизм мы договорились проговорить на следующей неделе, как получить эту позычку.
Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Огляд інформаційних інтернет-видань». Сайт «Телеграф» повідомляє, що група драйверів на глибині 12 метрів розгорнула прапор України. Компанія екстремалів вирішила до Дня Незалежності зробити щось особливе і незвичайне. Фото та відео патріотичного занурення ви можете переглянути на сайті «Телеграфу». Також на цих інтернет-шпальтах ви дізнаєтесь, де саме 28 та 29 серпня у місті не буде світла.
Інформаційно-діловий інтернет-ресурс «Кременчук Тудей» повідомляє про нову, досить сумнівну газету у Кременчуці. Нереєстрована чорно-біла газета під назвою «Кременчуцька фортеця» нещодавно з'явилась у поштових скринях жителях міста. Хто та чому випускає неофіційний засіб масової інформації, дізнавайтесь з сайту «Кременчук Тудей». І ще одна новина з простору інтернет. Юрій Шаповалов на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці запрошує всіх дітей та дорослих 5 вересня на відкриття дитячого майданчику у сквері Сосновий. Також народний обранець поділився фото вже майже закінченого майданчику з великим казковим кораблем у центрі. Нагадаємо, весною цього року постала загроза знищення нересту у Дніпрі. Стурбовані кременчужани-рибалки звернулися до очільника міжфракційного депутатського об'єднання «За чистий Дніпро», аби він зарадив проблемі. Іхтіологи запевняють, нерест було врятовано. Як саме у Дніпрі зберегли рибу, дивіться далі у сюжеті.
Цьогоріч протягом літа санстанція забороняла кременчужанам купатися у Дніпрі через наявність великої кількості кишкової палички. Втім, зазвичай пляжників зупиняє не інфекція, а цвітіння води. Але, як стверджують спеціалісти, саме синьо-зелені водорості сприяють зниженню кількості палички у воді.
Те 20 токсинов, которые выделяют сине-зеленые водоросли в воду, конечно же, они не оставляют никаких шансов патогенной микрофлоре. То есть эта вода с точки зрения инфекционных заболеваний, опасности, она абсолютно безопасна, но токсична по определению.
Але синьо-зелені водорості не єдина проблема для риб. Цього року розмноження жителів Дніпра було під загрозою. Проблему нересту іхтіологи міста підняли ще на початку весни. За допомогою звернулися до керівника фракційного об'єднання «За чистий Дніпро» народного обранця Юрія Шаповалова, який також бореться з такими проблемами. Але вже тоді необхідно було діяти негайно, аби зберегти нове покоління риб. Нагадаємо, на приріст риби впливає рівень води у водосховищі. Якщо він коливається, то відкладена ікра риб після забору води водосховище може пересохнути і нові рибки не з'являться. Зрештою, рівень води підняли і нерест був врятований.
Рівень дійсно до початку нереста, навіть десь до 15 числа був низьким. Потім при сприянні депутатської групи Верховної Ради, в яку входить і Юрій Шаповалов, було піднято рівень води в Дніпродзержинському водосховищі для сприятливого проходження нерестової кампанії.
Ми вирішили дізнатися у міських рибалок, чи помітили вони приріст риби.
Як ти вважаєш, риби у Дніпрі стало більше?
Да. Сонячний окунь.
Яка риба, як Черкаси трави кожен год.
Риба у Дніпрі стало більше.
У меня меньше. У кого как.
Тож відповіді неоднозначні, але рибалка дуже часто – це справа випадку. Тому чи буде у нас риба, ми запитали іхтіолога.
В цьому році нерест був сприятливим, загибелі молоді не було, тобто на наступний рік, думаю, будемо з рибою.
Оздоровчий табір «Супутник» нещодавно завершив сезон дитячого відпочинку. І вже 20 серпня у таборі розпочався перший тур оздоровлення ветеранів Автозаводського, Крюківського та Кременчуцького районів. За весь період планується оздоровити близько 520 пенсіонерів. Із першим днем відпочинку людей похилого віку вітали народний депутат України Юрій Шаповалов та голова Автозаводської районної ради Валентин Шафорост.
Навіть у такому поважному віці ветерани доводять – вони не менш активні і талановиті за своїх молодших попередників.
Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной.
Привітати табористів та побажати приємного відпочинку до супутника завітали народний депутат України Юрій Шаповалов та голова Автозаводської районної ради Валентин Шафорост.
Я всем нам желаю крепкого здоровья. Самого важного сегодня нам – это всем мира над головой.
Я хочу подякувати народному депутату України Юрію Анатолійовичу Шаповалову за те, що він постійно надає нам допомогу в усіх наших святкових заходах, насамперед матеріальну допомогу, тому що ми є команда Олега Бабаєва, а команда Олега Бабаєва працювала, працює і буде працювати тільки добре.
У супутнику для пенсіонерів створені всі умови, аби добре провести час. Тут ветерани займаються фітнесом, грають в інтелектуальні ігри, вишивають, виступають із творчими номерами. Окрім того, гості оздоровчого комплексу беруть участь у різноманітних спортивних турнірах. За участь у них отримують призи і нагороди. Щоб створити ще більш затишнішу атмосферу у таборі, Юрій Шаповалов та Валентин Шафорост подарували відпочивальникам новий посуд. Після урочистого заходу відпочиваючі ще довго спілкувалися із посадовцями, зверталися з особистими проханнями і фотографувалися на пам'ять.
Такое ощущение, вот действительно пионерский отряд, а не люди пожилого возраста. Молодцы, умницы. На них смотришь, ну вот такой вот искорка в глазах. Видно, что они хотят жизнь. Для них вот такое ощущение, жизнь только начинается. Город все-таки даже в нынешнее сложное время находит возможности финансировать вот именно вот такой лагерь. Мне кажется, вот в этом возрасте им это очень важно и очень нужно.
5 днів насиченої програми в оздоровчому комплексі минають швидко, але спогадів вистачить на весь рік. Ветерани запевняють, відпочинок у супутнику залишає по собі тільки позитивні враження.
Время проводим очень интересно, Как говорится, насыщенно. Полностью мы заняты.
Ходимо на річку, купаємось і разом ось з колективом готуємо ті чи інші, так би мовити, номери, от, щоб потішити цю нашу публіку.
Вся обстановка, все керівництво общаються з нами, як одна сім'я, і питання, і ну, все дуже хорошо.
Ой, таке друге. Як одна сім'я, як одна сім'я. Дружить. Та хороші, хороші люди.
Здесь, конечно, бывают такие творческие пары, которые на базе любви к танцам, к танго, к вальсам находят друг друга, и у них прекрасные семьи создались.
Очень понравилось, очень хорошо. Хотелось бы еще поехать.
Далі інформація від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Завтра у Кременчуці очікується хмарність з проясненнями, можливі короткочасні дощі, місцями сильні дощі та грози. Температура повітря вночі становитиме 10-15 градусів, вдень біля 21 із позначкою плюс. Нагадаємо, завтра у випуску Кременчуцьких новин продовжуватиметься черговий випуск телевізійного проєкту «Мерія звітує». Гість нашої студії, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник, відповідатиме на злободенні питання Кременчуцької громади, які ви, шановні кременчужани, маєте змогу поставити щодня за номером телефону 78 08 18. А ми прощаємося з вами. До нових зустрічей на телеканалі Лтава. Щасти!